Що стосується того телефонного дзвінка, який був між Путіним і Трампом, ми, як пам'ятаємо, він наробив багато шуму перед цими перемовинами, такими втаємниченими. Потім дуже багато коментарів після того, як відбувся ця телефонна розмова. Вона засекречена, зміст її ніхто не знає, ну чи майже ніхто не знає. Але, як на мене, ми перебільшуємо значимість всіх цих речей, які зараз відбуваються, позиції Трампа щодо спілкування з Путіним, мирні переговори з Україною. В якому плані перебільшуємо, знаєте, це як в поганому театрі поганий спектакль з поганою грою акторів. Все щось грають, все щось розказують і все не туди, куди потрібно. І воно вже, знаєте, як так трішки оскомину набиває, вже так якби відвертає. Звичайно, ми всі розуміємо значимість Сполучених Штатів Америки як потужної країни в допомозі Україні відносно цієї війни. Але ж давайте рахуватися з реаліями, які є. Епоха Байдена, на якого ми все скаржилися, що щось не так нам дає, мало виділяє, вона вже завершилася. Наступила епоха Трампа. Вона доволі складна. Вона складна в першу чергу для України, тому що він відмовився спочатку поставляти нам зброю, а зараз дає, як кажуть, по капельці, так чуть-чуть. Вона складна що для міжнародних стосунків, тому що він як слон по судну лавку входить і все рушить те, що було десятиліттями збудовано. Зокрема, я маю на увазі той баланс сил, який був до Трампа в світі. Були якісь противаги, були якісь домовленості, які дотримувалися. З приходом Трампа цього нічого немає. У нього, знаєте, як кажуть в народі, 7 п'ятниць на тиждень. І особисто я йому не вірю від слова абсолютно, абсолютно не вірю. І думаю, що моя позиція не зміниться. Це дуже специфічна особистість. І, звичайно, Трамп не відображає всієї політики в Сполучених Штатах Америки, але це ключова фігура. І нам всім треба рахуватися, бути реалістами, що, так як я вже сказав, епоха Байдена закінчилась, наступила епоха Трампа, і нічого хорошого ця епоха Трампа ні для світу, ні для України не несе. А тепер, що стосується мого суб'єктивного бачення, як далі будуть розвиватися події. Ну, скоріше всього, така фальшива гра, такий спектакль і буде продовжуватися далі. Тому що Трамп людина сама по собі емоційна, по-перше, по-друге, брехлива, по-третє, він нарцис, у нього є бачення, якщо взяти Росію і Україну, то це дві країни, які між собою не порівнюються. В моєму розумінні, в баченні Трампа, Україна – це ніщо, це сателіт. Якби він міг отак напряму висловлювати свої думки, то я думаю, ми б багато такого <laughs> поганого почули б. Він, по суті, авторитарний лідер, авторитарний керівник, і в нього з Путіним набагато більше, ніж з Україною і українцями. А от Росія для нього цікава. Цікава по двох причинах. Перша причина, у нього є якась така, знаєте, нездорова симпатія до Путіна. Я думаю, що це базується ще на якихось там психологічних, психотерапевтичних штуках, пов'язаних з його життям.
Але це іще ця історія давня, тому що вони вже знайомі там десь біля 20 років, якщо я не помиляюся. Під час свого першого президентства він висловлював захоплення від Путіна як від лідера і державного мужа. Тобто він не скривав ніколи свою симпатію до цього диктатора. А знаєте, в народі є ж така приказка: з ким поведешся, від того наберешся. Скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Так от Трампа друг не Україна, а Путін. І от ця одна єдина характеристика вже говорить про того, з ким ми маємо справу. Де все було б нічого, якби це був просто Трамп. Ну це ж президент великої країни, яка нам допомагала, і на яку в нас ще залишаються якісь там певні сподівання. А друга складова його такої притягуваності до Росії – це бізнес, це гроші, це економіка. Тому що якщо взяти потенціал економіки Росії і України і вигоду, яку може мати для себе Трамп, то, звичайно, це теж дуже тяжко порівняти. І я думаю, що Путін хитрить і, знаєте, як кажуть в народі, розводить його тим, що він йому і ту економічну сферу дасть, і ті копалини дасть, і те дасть. На мій погляд, Трамп не політик і не президент. Трамп – це бізнесмен, тільки гроші і нічого крім грошей. Він все так вимірює в своєму житті і так ставиться. Ну і тут нам, зокрема, і світу в цілому, м'яко кажучи, не повезло. Але, знаєте, це все якби з однієї сторони, якщо так можна подивитися, а з другої сторони є знову ж така, знаєте, знову я дуже люблю приказки, знову ж є така приказка: все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Те, що зараз ми не стільки будемо сподіватися на допомогу Сполучених Штатів Америки, як це було раніше, просто обумовлює нас стати набагато такими якби зорганізованішими, сильнішими, ну, у нас немає іншого виходу. Раніше, знаєте, як от знову ж ця приказка, як розумне телятко двох мамок смокче, так само у нас було. У нас була допомога із Євросоюзу, і вона взагалі-то була більша, ніж Сполучених Штатів Америки. Тому що якщо взяти з фінансової точки зору, то 60% коштів нам давав Євросоюз і 40% Сполучені Штати Америки. Но специфіка Сполучених Штатів Америки – це те, що в них є військова техніка і виробництво доволі потужне. Це те, чого нам Європейський Союз не може дати. І нам допомагав Європейський Союз, і допомагали Сполучені Штати Америки. Ну, зараз нам буде продовжувати допомогу надавати Європейський Союз. Скоріше всього, він буде нарощувати цю допомогу, розуміючи всі ці ризики, небезпеки і для нього, в тому числі від Росії. Ну і я думаю, що якусь певну незначну допомогу нам будуть і надавати Сполучені Штати Америки, і не тому, що Трамп цього хоче, а тому, що він просто не зможе сильно міняти внутрішню політику в самих Сполучених Штатах Америки, тому що він же виступав за свій час під час виборчої кампанії, він виступав за підтримку України. І отак різко поміняти свою позицію він, можливо, і хотів би, але не може, тому що у нього зараз катастрофічно падає його рейтинг всередині країни в результаті його таких, скажімо, нерозумних дій, що всередині країни, що в зовнішньоекономічних стосунках. Так що нічого хорошого очікувати від Трампа я не беруся. Але, з другої сторони, я не драматизую ситуацію. Я знаю про те, що Україна вистоїть у цій війні. Ми це вже довели тим, що ми вже, по суті, 3,5 роки стоїмо. Ми, слава Богу, не одні з цим протистоянні з цим монстром. У нас є потужні партнери Євросоюз. А Євросоюз – це доволі потужна економіка, а війна – це не тільки військо, це не тільки зброя, це в першу чергу війна економік. Так що в цілому, я думаю, що ситуація для України оптимістична, але, знаєте, буде добре, але не сьогодні, не завтра, воно буде пізніше, тому що такого поняття, як стабільний мир, в якому ми жили до 22-го року, уже довгий час не буде. І з цим треба просто змиритися і зрозуміти, що ми маємо агресивного сусіда, він не сьогодні, не завтра, не післязавтра не полишить своїх намірів нас завоювати і позбавити нас державності. В тій хворій голові все більше і більше проявляється ця ілюзія відтворення того Радянського Союзу, в якому колись ми жили до 91-го року. Але ще раз говорю, що я оптимістично налаштований, тому що я знаю, що найближчим часом, скоріше всього, буде припинення вогню, тому що дві сторони виснажені. Скоріше всього, наступить довгий, нудний, так як я говорю, і безрезультативний переговорний процес, який не дасть ніяких результатів, а крім припинення бойових дій і, можливо, обміну полоненими. А чому ніяких не дасть результатів в плані стабільного і тривалого миру? Тому що позиції Росії і України кардинально протилежні. І єдине, що розуміє Росія, це мову сили. Значить, Україна має стати сильною, і я думаю, з допомогою партнерів так воно і буде. Друзі, традиційно запрошую підписатись на мій YouTube канал і, звичайно, буду вам вдячний за ваші реакції, вподобайки, коментарі, запитання. Дякую, на все добре.